Випадає. Трамп не збирається терпіти ескалацію риторики з боку Зеленського, так повідомив радник Білого дому з питань національної безпеки Волц. Вашингтон не задоволений риторикою України у відповідь на висунуті ініціативи в економіці. Це я вам нагадаю, що реакція Сполучених Штатів на слова Зеленського, що Трамп живе у такій бульбашці російської пропаганди. А також Волц заявляє, що шанси на мирну угоду для України та РФ вони хороші. Наступним кроком буде обговорення деталей технічними групами. Білий дім очікує на візит Макрона і Стармера до Вашингтона наступного тижня для розмови про Україну. Якої угоди? Ви розмовляєте спочатку з агресором, домовляєтесь там про щось, про що навіть не повідомляєте нікому, а потім хочете Україні просто Україну поставити перед фактом. Це мені нагадує, друзі, про ситуацію, коли, наприклад, водій авто врізається в автобусну зупинку, ну а в результаті декілька людей потрапляють в реанімацію, отримавши травми. Зрозуміло, що водій тут винний 100%. Він як мінімум повинен відшкодувати збитки та понести покарання. Але ні, замість цього винними намагаються зробити людей, які просто чекали на автобус.